П'ятикласники та шестикласники 17-ї школи Тернополя – справжні винахідники. Свої вироби вони виготовляли із найнесподіваніших предметів.
Я використав коробку з-під гали, використав обгортку від чаю і використав зварені сірники. Мені дуже подобаються кораблі, і я хочу цим займатися.
Як зробити з непотрібних речей і потрібні, і красиві, діти знають. Діляться секретами, як власними руками створити невеличкий шедевр з підручних матеріалів.
Пляшку тримати коричневого кольору. Її вирізати і чимось напхати, щоб воно було гарно виглядало. Зробити хвильки було неважко, вирізати і пофарбувати. Це олівець, це нитка, а це теж пляшка від спрайту.
Я використала пластикову бутилку, також докупила синю фарбу і засушене листя. Я спочатку взяла бутилку, обрізала її початок, потім покрасила синю фарбу і зробила пап'є-маше. Потім наклеїла сухі листя і покрасила чорним лаком.
Врятуємо планету від забруднення – так назвали свій захід учні 17-ї школи. До виставки старанно готувалися, плекали ідеї, а потім охоче їх втілювали. Так предмети, які мали йти у смітник, отримали друге життя.
Діти висловили бажання зробити не навіть по одному, а по кілька таких виробів. Ну і ви бачите, деякі такі дуже красиві вийшли і корисні. Можуть бути на подарунок комусь, мамі, хресній, бабусі. Планета потерпає, кричить СОС від забруднення, врятуйте мене. То, звичайно, хочеться чимось їй допомогти, бо ми жителі цієї планети.